Ми знайшли там десь посадки возить чи в полі.
Малий прийшов до тями. Підходити, щоб дитину не було видно під цим.
Сьогодні близько 16 години надійшло повідомлення від чергового лікаря про те, що в селі Тягун Іллінецького району стався вибух.
Під час вибуху загинула дитина. На місці вибуху було знайдено уламки, фрагменти, скоріш за все, боєприпасу часів Великої Вітчизняної війни. За попередніми даними, можна сказати, що це був артилерійський снаряд.
Вони вирішили його розібрати, в результаті чого стався вибух. Один загинув на місці одразу, інший був госпіталізований каретою швидкої допомоги. Дана подія була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115. Звертаємось до батьків, а також людей про те, щоб проводили роз'яснювальну роботу, щоб дані факти не повторювалися.